Всім привіт-привіт! Всім доброго-доброго раночку. Хоча він у нас сьогодні знову недобрий, знову атака масована, знову цей раз постраждав Київ, є загиблі, мої співчуття всім близьким і рідним, в кого і тим, хто загинули. І це дуже важко усвідомлювати, що це з нами відбувається кожен день. Вже три роки, четвертий рік війна, і це відбувається, відбувається, відбувається. От. Ну, а я зараз е, біжу до мами, ох, і сонце світить, і ми будемо їхати на кладовище. Ви знаєте, написали, там цілі дебати в мене були стосовно того, коли треба прибирати на кладовищі, от в Західній Україні так. Ви знаєте, ми це робимо тоді, коли є здоров'я і коли є час. Головне, що це буде зроблено. А коли це було зроблено, чи до вербної неділі, чи до гробків, це вже таке діло, знаєте. Тому що раніше ми, наприклад, просто не могли поїхати. По-перше, сніг тільки недавно був ще, да, два тижні назад. А тепер, а потім батько в мене дуже заболів, що ми його не могли залишати вдома самого. От. Ну, в общем, це таке. Так що люди роблять це тоді, коли в них є на це час і здоров'я. От, сьогодні знову спекотно, тепло, жарко. Я вже сьогодні перейшла на босоніжки. От, і на літні штани, в общем, вже на літню повністю одежу. І біжу до мами. Все цвіте, буяє, і ось дивлюся в людей, навіть вже полуниця зацвіла.
Все зелено, дуже гарно, все чудово. Пташки співають, наче немає тої війни проклятої. Да. О, божечки, дивіться. Приїхали ми з мамою в місто мертвих. І що я вам скажу, хоч мені там і пишуть, коли там треба, да? Дуже багато людей, хто прибирає, теж приїжджають, поливають, тому що прибирають тоді, коли є час. От. Є ось такі, що ніхто не прибирає, бачите, все заросло вже по-всякому. От. Ми з мамою приїхали. Ну, в нас ще нормально, нічого такого немає. Щас трошки поприбираємо. Вишня насипалася, цвіту багато, все цвітом покрило. От, то зараз поприбираємо діда з бабою. От і все.
Таня, він в Моршанець полетів.
А це якийсь дельтаплан. Або, як, або дрон.
Нижче хмар.
Або дрон якийсь.
Дрон ото?
Да, це може бути дроном. Все, ми поприбирали. Тут у нас і живих квітів, і тюльпанчики, і отакі ось сиреневенькі, і живі квіти є, і неживі. Коли живих немає, тоді неживі прикрашають. Все, вишня засипає все, і нас, <laughs> і могилки. І літає, то не знаю, якщо ви побачили, що то воно було, чи самоліт цікавий, чи дрон такий, вже десь нема, не видно, полетів десь. Так, все поробили. От люди, бачите, теж вон там прибирають. І тут в нас от така алея слави, це вже я не знаю, яка по рахунку алея слави, що в прошлому році тут не було нічого. А зараз оце така алея слава. Ой, божечки, хай хлопчики відпочивають, лежать з портретами. Слава їм і шана. Слава їм і шана.
Я вже приїхала в свій район. От, і в мене ще прийшло повідомлення, прийшла посилочка. Зараз, ну, дома вже покажу вам, <laughs> що я там собі придбала, який в мене був досвід <laughs> перший раз. Тому зараз іду заберу посилочку, зайду заразом в магазин, ем, яєць треба купити. І, і все, і потім додому. І потім додому, тому що в мене записалася ще одна клієнтка, тому там далі з чотирьох годин буду працювати. Поки були на кладовищі, було так жарко, таке сонце. А зараз, ось бачите, захмарилося. Ну це ж вже, мабуть, змінюється трошки погода. Краще б воно там було, <laughs> коли ми були, щоб захмарювалося. То така жара страшна. Дихати нема чим. Так, іду на нову пошту. Ай, пташечки співають скрізь. Що це за квітки такі цікаві? А, щось таке, знаєте, наче цибуля постріляла чи часник. Так, все, я вже біля нової пошти, зовсім поряд. Все. Фух, додому добралася. В магазині що я купила? Я купила тільки огірочків і купила два десятка яєць. Яйця, до речі, вже п'ятдесят один дев'яносто. Фу, жара така, бачите, яка прям жара-жара. Посилочку забрала, отримала, але я вже, мабуть, піду зараз в душ, а тоді вже вам покажу, бо мені після кладбища хочеться піти в душ. Ой, після душика аж полегчало. Ну, щось, ви знаєте, не знаю, може тому, що то жарко, знаєш, це пилюга несеться, це все таке відчуття, що приїжджаєш ото з кладовища, і ти наче весь покритий пилюкою, мені ото зразу в душ, а тоді вже робить всі діла. Так, розказую історію, що це таке. <laughs> Ви ж знаєте, да, що я собі одежу, ну, в основному купую, купую через інтернет. Е, можу тільки то там східниці купити, да, а так в основному все я купую через інтернет. І... Але з TikTok я ще не купувала ніколи. Вчора ранком проснулась я ото рано дуже. І щось вирішила зайти в той TikTok і потрапила на пряму трансляцію одної дівчинки Вікторії. Ну, я так зрозумію, їх там багато хто, да, продає там всього. Ну, і це ця дівчинка там продає, теж у неї там штанці, кофтинки, футболочки, там бріджики, ну, всяка така всячина, але є розміри на нормальних людей, <laughs> розумієте?
От, і я так, ви знаєте, подивилася, і такі в неї там і літні модельки дуже гарні, все. Ну і, коротше, я це замовила собі літні штанці. Бо в мене е, літніх от саме, ну от, от зараз уже, наприклад, в джинсах, да, от ходить е, жаркувато. От, е, тому, ну, в мене там є одні джинси літні, такі теж тоненькі-тоненькі. Але їм уже років та років, вже вони такі трошки підрозтягнуті, вже, вони мені вже не подобаються, як вони сидять. От, і другі оці, що я була це сьогодні в них, вони такі теж, вони легенькі, ну, але вони такі не під, вони класичні, не під все підійдуть. А тут оце побачила, вона е, це ж показувала теж котонові, котонові штанці, сказала, що, ну, показувала, що наче ж, ой, да, легесенькі. Ой, вони ще й з поясочком. Ще й поясочок до них є. Ну, от такі вони, да, вони легесенькі. Зовсім зовсім. Ну, я б посумнівалась, що це котон. Ніякий це не котон, вони всі штучні. Геть не котон. Да, вони тягнуться, стрейчеві. Але ж, коли я питала, яка тканина, котон. Ну, це не котон. Але легенькі. Ну, знаєте, буває така тканина літня, що вона, от, наче вона і е, штучна, але вона не парить. От, наприклад, є така тканина, я знаю, там плаття з неї багато ш'ють, оце холодок називають її. Я не знаю, як вона там по-правильному, але холодок. Ну, вона не парить влітку. Ну, в общем, зараз поміряю, вам покажу. Ну, такі звичайні, це вони як момчики, моми, ну, але легенькі. Зараз подивлюсь. Так, ну дивимося, бо я ще й в зеркало на себе не дивилась. Отакі штани, вони, як бачите, вони не вузенькі, вони моми. От, отакі. Такі були ще й широкі, але я на широкі якось не, не ризикнула. Вони під джинси зроблені, тут дві кишеньки, тут дві кишеньки. Ну, це такі, ну, легенькі, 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 на, на ніжках дуже легенькі. От. Колір якийсь, хоча вона казала бірюза, ну не знаю, вони мені такі якісь сіро-голубі, наче якісь. Ну, в принципі, нічого, знаєте, під голубий буде колір гарно, під чорний, під, під, під світленький можна носити. Це просто я сьогодні вдома в такій футболці. О, то це такі штанці. Штанці коштували чотириста п'ятдесят гривень. Ну і вісімдесят гривень нова пошта доставка. Ну, по, по розміру якраз, по довжині якраз. Бачите, прямо як, як на мене шиті. От, ну, буде в чомусь літом бігати.
Подивилася в дзеркало, ви знаєте, нормально. Просто що ця футболка колір не підходить до цих штанів, а в общому, а в общому нормально. Так під довгеньку футболочку якраз, якраз добре. Будуть оце такі у мене штанці. Ви знаєте, подивилась, є тут склад, то написано сорок п'ять котону, сорок п'ять поліестеру і десять спандексу. Made in P R T. Що це значить? Не знаю. Made in P R T. Ну, такі. Я ж кажу, ну легенькі, то що легенькі, то легенькі. Що це так, така у мене сьогодні обновочка. От, на літо. Так, а у мене ще сьогодні. Так, зараз що? О, вже тринадцять тридцять два. Можна обідати. Ой, трошки відпочити і працювати. У мене сьогодні таке маленьке відео, і взагалі, ви знаєте, у мене зараз відео, мабуть, я не знаю, коли там будуть виходити, тому що сьогодні у мене оце останній день такий, що більш був свободніший, що сьогодні тільки в мене це дві клієнтки, а з завтрашнього дня я вже починаю там працювати, працювати, працювати до самого від'їзду. Тому, якщо відео <laughs> там не буде, ну не знаю, можливо, я тоді буду виходити в прямі трансляції, тому що знімати якби не буде що, тому що в мене там по п'ять людей кожен день, от, то, то можливо, тоді буду виходити, може, по вечорам в прямі трансляції, як будуть у мене сили на це. От, тому, тому це так, бо зараз, я ж кажу, відео не буде, коли мені щось знімати. От, а зараз я пообідаю все і вже, і вже буду. А поставила ще прання, що в мене воно є трошки прасування. Я ж кажу, ще трошки, ще трошки діл є. Ну і з вами на сьогодні прощаюся. Таке маленьке відео, обновку показала свою все. І будемо вже чекати мою подорож, тому що тиждень залишився і буду я їхати. Якось було у мене е, питання, е, коментар, що розкажіть про кваси. Що, ну як? Як розкажи, розказати про кваси? Про кваси в мене стільки є відео, тому дивіться, якщо вам трапилось якесь одне відео, там, що вас зацікавило, ви заходьте і передивляйтеся мої списки відтворень. Є список відтворення Східниця, є Поляна, є кваси. Тому дивіться, дивіться там інші. Ну, я по можливості людям скидаю там відео, там, коли питають номер телефончика чи ще щось. Я зразу кидаю, там, допустимо, огляд будинку, там, де я жила, там, то того, то того, от, щоб люди заразом могли подивитися. Так що це <clears throat> таке у мене. Все, а з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.